Сьогодні у нас середа, вісімнадцяте січня дві тисячі двадцять третього року, восьма година сорок дев'ять хвилин. Продовжуємо робити ранкову зарядку, показувати гарний приклад нашим діткам, показувати бедлоті хто і хто, показувати нашим недобросовісним держслужбам і держслужбовцям, що є люди, котрим не байдуже майбутнє їхньої країни, не байдуже майбутнє їхніх дітей, котрі щось хочуть змінити в цій країні, в своїй країні рідній, де вони народилися і прожили все своє життя, нікуди не тікаючи, нікого не дурячи, нікого не кидаючи, не зраджуючи. п'ятдесят. Якби таких людей, як я, було більше, країна Україна зараз вже не холодно, була б самою багатою, багатшою, самою процвітаючою країною, самою щасливою країною на планеті Земля.
Мені хочеться вірити, що колись такі часи прийдуть і в нашій країні все зміниться на краще. Всі оці держслужбовці, корупціонери, зловмисники, злочинці, колаборанти, підстрикали, брехуни кудись зникнуть і залишаться тільки нормальні люди, котрим не байдуже майбутнє їхньої країни і їхніх дітей. А ці всі злочинці понесуть великі втрати не тільки фінансові, а й інші. Так що робіть висновки, хто який приклад показує і хто що робить для своєї власної країни, для своїх дітей.